Номер 808. Розкладіть на множники, виконаємо приклади 1 і 3. Перший приклад. Х квадрат, що множиться на х мінус 2, мінус 18х, що множиться на х мінус 2, плюс 81, що множиться на х мінус 2. При переписуванні ми побачили, що у нас спільний множник х мінус 2, який можна винести за дужки. При цьому в дужках у нас буде тричлен виду х квадрат мінус 18х плюс 81, який є повним квадратом виразу. Звернувши по формулі квадрат суми, ми отримаємо, що х мінус 2 множиться на х мінус 9 до квадрату. І приклад номер 3. B квадрат, що множиться на а плюс 1, мінус а квадрат, що множиться на b плюс 1. При цьому винести спільного множника ніякого не можна, тому спочатку розкриємо дужки. Получимо АБ квадрат плюс b квадрат мінус а квадрат b мінус а квадрат. Ну а тепер згрупуємо перший і третій доданки, при цьому винесемо за дужки АБ. В дужках залишається b мінус а. І згрупуємо другий і четвертий доданки. При цьому винесемо плюс за дужки, в дужках буде b квадрат мінус а квадрат. Перший доданок ми не трогаємо, тобто записуємо АБ, що множиться на b мінус а, а другий розкладемо на множники по формулі різниця квадратів b мінус а, що множиться на b плюс а. При цьому ми бачимо, що в нас є спільний множник b мінус а, а в другій дужці буде АБ плюс b плюс а. Ми розклали на множники даний вираз. Номер 810. Розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання 1, 3, 5 і 7. Перше рівняння. Х в третьому мінус 4х дорівнює 0. Розкладаємо на множники. Спочатку винесемо х за дужки, в дужках залишається х квадрат мінус 4 дорівнює 0, відповідно. Х квадрат мінус 4, різниця квадратів також розкладемо на множники х мінус 2, що множиться на х плюс 2, і дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Відповідно, у нас їх 3, кожен з яких дорівнює 0. В результаті отримаємо три маленьких рівняння. Х дорівнює 0, х дорівнює 2 і х дорівнює мінус 2 корені нашого рівняння. Перелічимо їх у відповіді.
Приклад номер 3. Х в п'ятому мінус 36х в третьому дорівнює 0. Х в третьому винесемо за дужки, в дужках залишається х квадрат мінус 36, що дорівнює 0. Розкладемо на множники і отримаємо х в третьому, що множиться на х мінус 6, що множиться на х плюс 6, дорівнює 0. Х в третьому дорівнює 0, х мінус 6 дорівнює 0, і х плюс 6 дорівнює 0. Відповідно, ми отримаємо корені х дорівнює 0, х дорівнює 6 і х дорівнює мінус 6. Запишемо відповідь. Х дорівнює мінус 6, 0, 6. Приклад номер 5. Х в третьому мінус 10х квадрат плюс 25х дорівнює 0. Винесемо х за дужки, в дужках залишається квадратний тричлен, який звернемо по формулі квадрат двочлена і отримаємо х, що множиться на х мінус 5 до квадрату, дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 і х мінус 5 до квадрату дорівнює 0. Отже, х мінус 5 дорівнює 0, х дорівнює 5, другий корінь нашого рівняння. І приклад номер 7. Х куб мінус 5х квадрат плюс 4х мінус 20 дорівнює 0. Згрупуємо, винесемо з перших двох доданків х квадрат за дужку, залишається х мінус 5. З останніх двох винесемо плюс 4 за дужку, також залишається х мінус 5. В результаті х мінус 5 ми винесемо за дужки, в другій дужці буде х квадрат плюс 4, що дорівнює 0. Х мінус 5 дорівнює 0 і х квадрат плюс 4 дорівнює 0. В першому випадку х дорівнює 5, а в другому коренів немає, так як сума квадратів не може дорівнювати 0. Номер 812. Чи є тотожністю вираз? Виконаємо приклад номер 1. А мінус 1 в третьому степені мінус 9, що множиться на а мінус 1. І дорівнює а мінус 1, що множиться на а мінус 4, що множиться на а плюс 2. Спростимо ліву частину нашого виразу, тобто а мінус 1 в третьому степені мінус 9, що множиться на а мінус 1. Третій степень говорить, що у нас три одинакових множника, один з яких а мінус 1 ми винесемо за дужки. При цьому в першому доданку залишається а мінус 1 в другому степені мінус 9.
Відповідно, в другій дужці у нас є різниця квадратів, яку ми розпишемо як перша дужка а мінус 1 залишається без зміни, а другу дужку ми розпишемо як різницю квадратів а мінус 1 мінус 3, що множиться на а мінус 1 плюс 3. Зведемо подібні доданки в другій та третій дужках. Отримаємо а мінус 1, що множиться на а мінус 4, що множиться на а плюс 2. Звернувши увагу на праву сторону нашої рівності, ми побачимо такий самий вираз, отже, дана рівність є тотожністю. Номер 814. Розкладіть вираз на множники двома способами. Застосуйте формулу різниці квадратів і розкрийте дужки та застосуйте метод групування. Виконаємо приклад номер 1. Першим способом, відповідно, різниця квадратів. Отримаємо в першій дужці АБ плюс 1 мінус А мінус Б, в другій АБ плюс 1 плюс А плюс Б. Звернемо, будь ласка, увагу, що можемо згрупувати в першій дужці, наприклад, перший і третій елемент винести А за дужки, залишається Б мінус 1. А другий і четвертий винесемо мінус за дужки, теж буде Б мінус 1. Це перша дужка, а в другій дужці так само згрупуємо перший, третій, винесемо А за дужки, буде Б плюс 1, а в другій винесемо плюс за дужки, буде також Б плюс 1. При цьому в першій дужці винесемо за дужку b мінус 1, а залишиться а мінус 1, а в другій винесемо b плюс 1, а залишиться а плюс 1. Першим способом ми розклали на множники. Тепер буде спосіб номер 2. Перепишемо мову. Перш за все, запишемо спростим вираз, використовуючи формули квадрат суми двох виразів. А квадрат b квадрат плюс 2аб плюс 1 мінус а квадрат мінус 2аб мінус b квадрат. Зведемо подібні доданки і отримаємо а квадрат b квадрат плюс 1 мінус а квадрат мінус b квадрат. Так як 2аб і мінус 2аб дають 0. Ну, а тепер згрупуємо перший, третій доданки, винесемо а квадрат за дужки, залишається b квадрат мінус 1. А з останніх двох винесемо мінус за дужки, також залишається b квадрат мінус 1. При цьому b квадрат мінус 1 винесемо за дужки, в другій дужці залишається а квадрат мінус 1. В обох дужках у нас різниця квадратів. Розкладемо на множники b мінус 1, що множиться на b плюс 1, і ще дві дужки а мінус 1, що множиться на а плюс 1. Якщо ви звернете увагу на розкладені на множники в першому випадку і в другому, То ви побачите, що це одні й ті самі множники. Отже, ви маєте право застосовувати різні способи до одного й того самого прикладу. Номер 815. Подайте у вигляді куба двочлена вираз. Приклад номер 1. А куб плюс 3а квадрат плюс 3а плюс 1. Згрупуємо перший і четвертий елементи і другий, третій. При цьому, що в другому і третьому ви винесемо зразу 3а за дужки, залишається а плюс 1. Перший і четвертий доданки, там, після того, як ми згрупували, ми отримали суму кубів. Розкладемо по формулі і отримаємо а плюс 1, що множиться на а квадрат мінус а плюс 1, і плюс, відповідно, 3а, що множиться на а плюс 1. Тепер ми бачимо, що у нас спільний множник а плюс 1, винесемо за дужки а плюс 1, а в дужках залишається а квадрат мінус а плюс 1 плюс 3а. Зведемо подібні доданки в другій дужці. Буде а плюс 1 перша дужка, друга дужка а квадрат плюс 2а плюс 1, яка являється повним квадратом, що ми можемо звернути і отримаємо а плюс 1, що множиться на а плюс 1 до квадрату. Відповідно, використавши властивість степені, отримаємо а плюс 1 до третього степені, що й просилося зробити в даному завданні. Номер 817. Розкладіть на множники вираз. Приклад номер 1. Х мінус y, що множиться на х плюс y, плюс 2, що множиться на х плюс 3y, мінус 8. Винести, що згрупувати не можна, попробуємо спростити спочатку вираз. Отримаємо х квадрат мінус y квадрат плюс 2х плюс 6y мінус 8. Ну, а далі попробуємо представити як квадратні тричлени. Х квадрат плюс 2х. Для формули не вистачає плюс 1. Ми додали одиницю, тут же її відняли. При цьому ми маємо з вами мінус y квадрат плюс 6y мінус 8. Перші три доданки вже дають нам формулу х плюс 1 до квадрату. А з наступних елементів ми створимо з вами, винісши мінус за дужки, такий тричлен, як y квадрат мінус 6y плюс 9, який нам також дає формулу квадрат суми двох виразів. І отримаємо х плюс 1 до квадрату мінус y мінус 3 до квадрату, різниця квадратів. Застосуємо формулу різниці квадрату і отримаємо такі множники: х плюс 1 мінус y плюс 3, х плюс 1 плюс y мінус 3. Зведемо подібні доданки у кожній з дужок і отримаємо х мінус y плюс 4, що множиться на х плюс y мінус 2.